Приїхали на дачу. Хочу показати вам, чим я займалась. Втомилась страшне, але це втома приємна. От такий куточок був, колись тут був парничок, потім висадила примулки, а тепер вирішила його облагородити. Ось так зробила такий куточок примул чи садочок примул. Тут примули, тут ще еквілегія низькоросла, ще квітне, ну, вже починає відквітати, але ще залишились квіточки.
Отцвітає аквілегія вже маленька така, низькоросла. Тепер такий я зробила куточок,
Потім таку стежечку зробила із кори, тут справа примулки попересаджувала,
садочок примул називається. І тут таку гірку,
а тут посадила по центру молодила, це арабіс, буде ще тільки цвісти, ще не цвів, у мене він якийсь трошки пізній, а може тому, що в тіні, хоча і на сонці є, но ще не цвів.
і іберіс чи арабіс. Арабіс тут буде цвісти. Білий Так,
От. Це із камінчика Божя корівка.
живучка.
Тут посадила живучку біля Божої корівки.
Це з камінчика зробила Божу корівку. Це з плафона
Тут із плафона старого зробила таку квіточку.
квіточку. Там лисичка
От, там лисичка, це також кору із лісу.
кружляє. Тут кам'яні рози або молодила.
Тут молодила, із чайничка розбитого використала, також молодила.
Очіток. Тут дракончик у мене.
Тут дракончик поселився, тут очіток на камінчиках.
А тут такий вовчик, що теж живе в камінчик.
Отак вирішила прикрасити камінчиками.
Тут армерія вже відцвіла.
Це армерію сюди пересадила. У мене кущик був.
Ще один очіток.
І це другий вид очіток. Такий.
От такий у мене вийшов куточок.
Поставила камінчики і так облагородила цей куточок, де у мене весь час ростуть примули.
Розростеться і буде.
Зробила такі сходинки, також їх з камінчиків і кори там.
Непогано. Доріжку виложила.
І вийшло, що називається, дешево і сердито. Люблю використовувати в своєму садочку прості матеріали. А з другої сторони в мене вже було такий тин, була, сплела сама, от із лози. Чоловік був зробив такого воза. От, і до цього воза також у мене йде доріжка із кори. І також місток і доріжка із кори йде до млина, якого також зробив мій чоловік. І це хочу показати, як гарно цвіте ломикамінь. В цьому році я придбала два, показувала вам у відео. Це чистець і ломикамінь. Ось також тут позрізала все, що відцвіло уже, нарцизи, тюльпани.
От, що посохли, я позрізала, наче мало, а провозилася два дні. Два дні, поки все зрізала, поки зрихлила, була дуже земля суха, така робота.